Вітаємо вас, друзі! Нарешті, після довгої перерви, вибралися в наші чудові Карпати. Покопаємо трошки по ПСВ, щось пошукаємо. Маємо надію, щось знайдемо. А знайдемо, покажемо. Але у нас є на сьогодні такий от девайс, така обновка. Туристичний набір. Просто шикарно.
Кава.
Перед копом будемо пити каву. Не на заправці.
Такий чайничок. Така плиточка.
Просто шикарно.
Ось.
Просто джентльменський набор. Зараз поп'ємо кави, перевдягаємося і до справи, на пошуки. Побажайте нам удачі. А от, власне, і процес приготування кави. Ну, тут зрозуміло, але кружки дуже цікаві. Подивіться, мають таку кришечку, що можна закрити і взяти навіть з собою. Але ми того робити не будемо. Ми зараз поп'ємо і їдемо. Опа! І от воно горить. Водичка зараз закипає. В такому гарному чайничку.
Все продумано до дрібниць.
100%. Бо ми вже дорослі дядьки і опитні копарі.
Так що зараз п'ємо каву і передягаємося. Отака каністра в нас для води, в принципі, ми використовуємо для чистої, щоб потім помитися, руки так і так далі. І отака обновочка домкрат. Вже провірений, вже пробували. Працює на ура. Піднімає автомобіль більше, ніж на метр. Дуже помічна штука. Але для такого домкрата треба мати відповідні отакі бампера, щоб було за що вчепити. І все. От такими саперними лопатками, як правило, прикрашаємо дерева, щоб не валялись під ногами і другий раз їх не копати. Почали таку ямку копати. Сигнал був неважний, але знову лопатка і отака от запчастинка від гранати Рдултовського. В досить хорошому стані. Візьмемо на реставрацію.
Колекцію.
От вискочила нам от така річ цікава. Хто в темі, той знає. Це є шомпол від шомпольної гранати німецької. От з тої частини тут була граната. А тут вишибним патроном зі ствола виштовхувалась назовні. Ну, копаємо далі. А ось найкращий коментар під минулим відео. Залишай свій коментар і, можливо, саме він потрапить в наступний випуск. І от такі бувають знахідки. Досить часто, але неприємно. Ну, зараз зариємо його. Будемо копати далі. От, докопали ми ямку. Витягнули от такий от обрубок Мосіна. Тут видно, як розірвало ствол, бо вони їх не чистили. Ну і відповідно у них вони в руках розривались. Ось така находка. Ну, нічого. Копаємо далі.
Шукаємо і копаємо.
А ну озвучте, будь ласка, ваші здогадки.
Мої здогадки, що то є штик німецький.
Що це? Не бучер.
Ні, широкий, може і бучер. Може і бучер. Стан, звісно, у нього буде такий собі. Але.
Може, не будемо брати?
Брати може і не будемо, але викопаємо, покажемо. Тож логічно. Кожну знахідку треба дістати. От як обіцяли, німецький штик. Ну, стан, звичайно, з такої глибини не буває нормальним.
Німецьке кольце.
А люверси палаточні, от напарник дістає ще з тої ямки, і там сигнали далі є. Як не дивно. Все з ями йде. Зараз що знайдемо, вам покажемо. Як і обіцяли, наступний предмет — ручка від штика німецького. Леза, правда, не було, бо він був обломаний при житті ще. Але находки є. Шукаємо далі. Зараз прийдеться нам яму закидати, більше нічого не знайшли доброго, крім гільз патронів. А таке нема що знімати. Закидаємо яму і підемо шукати далі.
Сьогодні день штиків. Знову натрапили на штик. Дуже в дивному положенні, має верх тільки видно. А ручка там внизу ще дуже далеко. Дістанемо, покажемо.
От такий відбиток лишився в ямі від штика. <clears throat> А от ми його витягнули. Ручка трошки попорчена, але лезо бомба.
Штик називається м'ясник.
Бутчер по-німецьки, так. Ну, копаємо далі. Шукаємо і копаємо. От така манерка. Німецький стаканчик. Знайшли. Гнилий, звичайно. Але все одно приємно. Шукаємо далі. От вискочила така російська граната. Попередньо ми показували ручку. Від такої гранати ми знайшли таку металічну. То от сама така гранатка. Так вона от виглядала.
Ну, стан, звичайно, в неї печальний, ну, але так для історії можна зняти. Шукаємо далі. От наші пошуки на сьогодні підійшли до кінця. Ми вже біля машини. Тим більше телефон сів. Знімати крайню ямку у нас не вийшло. Такий краєвид. Дуже гарно. Погода сьогодні, слава Богу, не жарко і нічого не капає. А наші знахідки за сьогодні от так виглядають. Трошки є. В крайній ямі отакий попався, як казав напарник, день штиків з латунною ручкою. Ранній. Пару пляшок аптечних. Отаких пузирьків з якимись ліками. І російська пряжка. Ну, стан так собі, але є, і на тому дякую. На цьому ми завершуємо. До нових зустрічей.